Немає гіршої людини за зрадника, і немає більш лютого пропагандиста, ніж зрадник. Якщо ви вімкнете російське телебачення, а я не раджу це робити, побачите там багато оркоподібних створінь. І ось ті, у яких більше піни з рота, колишні українці. Ви дуже здивуєтесь, що деякі відомі вам персонажі народились чи жили в Україні. Про режисерів ми вже поговорили. Тут поговоримо про акторів. Вони колись переїхали Україну з великою культурою та потужною індустрією, стали більш-менш популярними та залишились. Анексія Криму. Хтось підтримав, хтось підписав, хтось змовчав. Почалось повномасштабне вторгнення. Хтось підтримав, хтось мовчав. Вони вже ніколи не назвуть себе українцями. Вони будуть триматись за свою химерну справу та наповнювати росіянський бюджет. Але ми пам'ятаємо всіх. Хто знає, може через декілька років вони ще й надумають повернутись. Але ми їм не дамо. З вами Кір. Це канал Culturno. У нас ви знайдете багато різних відео. Все про кіно. Топи, огляди, есе, новини. Підписуйтесь, вподобайте та підтримуйте нас на BuyMeACoffee. Підтримувати український YouTube важливо. Погнали! Народний артист Чеченської Республіки, народний артист Кабардино-Балкарської АРСР та колишній громадянин так званої ДНР. А ще киянин, який народився на вулиці Богдана Хмельницького та нібито походить з давнього козацького роду – Микита Джигурда. Ви вже крінжанули? Я так. У Джигурди є два брати – Сергій та Руслан, та сестра Олена. В молодості Джигурда зірвав голос, виконуючи пісні Висоцького. Голос, як ми знаємо, так і не відновився. Вчився він в Київському інституті культури та брав участь у змаганнях по греблі в межах збірної УРСР. В 20 років він вже лежав у психушці з гіпоманією. Це легка форма манії. Ментальне здоров'я, як ми знаємо, так і не відновилось. Після першого курсу він пішов з університету і поступив в Московське Щукінське училище. Далі грав в театрі і дебютував як актор у серіалі українського режисера Миколая Засєєва-Руденко «Ранні камені». А як режисер він дебютував з фільмом «Супермен мимоволі» чи «Еротичний мутант». Також Джигурда зіграв там головну роль. В українське кіно Микита Джигурда ще не раз залітав. Він озвучував померлого актора у Тарасі Бульбі та зіграв роль Карла XII у фільмі «Молитва за гетьманом Мазепою», класика українського поетичного кіно Юрія Ільєнка. Коли я дивився цей фільм багато років тому, я зовсім не знав про цей факт. І ось тепер нормально так крінжанув. Якби цей ролик був виключно про біографію Джигурди, говорити можна було б довго. Про скандали, зашквари, фейки, дичину, кабалу та багато іншого. Але він всього лиш один з багатьох, тому перейдемо до його політичних поглядів. Якщо їх, звичайно, так можна назвати. Вривався Джигурда на початку досить опозиційно. Він був довіреним лицем Ірини Хакамади, яка балотувалась в президенти РФ, підтримував партію «Справедлива Росія» та Навального. А потім його поплавило остаточно. Спочатку у 2013 році актор виступав на Майдані та підтримував протестуючих.
А вже у 2014 році він виступав на проросійському мітингу у Донецьку, підтримував створення так званої ДНР та називав так званих лідерів Майдану тими, хто продав Україну США. У 2016-му Джигурда підтримував Тимошенко та Савченко і виявляв бажання балотуватись в президенти України. У 2017 році він став громадянином ДНР та сказав, що повністю підтримує такі історії і засуджує владу України. Він навіть хотів того року представляти ДНР на Євробаченні, і паніс Душилін підтримував цю ідею. Але вже скоро Захарченко відібрав у Джигурди паспорт. Нібито через те, що актор топив за входження ДНР у склад України, як Донецька Національна Республіка України. Ну ви зрозуміли, креативу Джигурді не займати. У 2020 році він сказав, що Соловйов перегинає з історіями про бандерівців. А в інтерв'ю Наташі Влащенко сказав, що вважає Крим українським. Думаю, ви вже здогадались, що було далі. Саме так, Джигурда отримав російський паспорт та підтримав вторгнення в Україну. І знаєте що? Він досі має українське громадянство. В якості потужної відповіді на приїзд Орландо Блума до Києва росіяни запустили до окупованої Волновахи Джигурду. Мені здається, Волноваха і так багато страждала. Там Джигурда читав свої вірші, за що він так з людьми взагалі, та розповідав про велич російського народу, до якого він, що характерно, не має жодного відношення. З тих пір актор став час від часу приїжджати в зону бойових дій з гуманітарною підтримкою. Чи з тортурами, тут як на це подивитись. Сестра Джигурди жила в Києві, виїхала до Польщі та разом з його матір'ю має проукраїнську позицію. А брати Джигурди, та кому вони нахрін потрібні? Як і сам Джигурда, власне. Єдине, що йому залишається, розважати своїх хазяїв. Про цього персонажа можна говорити не менше, ніж про Джигурду. Але, думаю, для багатьох з вас буде теж сюрпризом, що він народився в Україні. І навіть ходив тут в школу. Актор озвучання Гоблін, він же Дмитро Пучков. Є свідчення, що після переїзду в Ленінград Пучков називав себе українцем, оскільки він народився в Україні. Цікаво, що б він сказав на це зараз. Його батько був військовим радником в КНДР, а ми всі добре знаємо, що це означає – КГБ. А мати працювала в школі для сліпоглухих. Далі він поступив в військове училище, 2 роки був в армії. Потім після ряду професій було найцікавіше – служба в міліції, кінологом і нарешті в кримінальному розшуку. Саме під час служби в міліції Пучков отримав кличку Гоблін. У 98-му році він звільнився в званні старшого лейтенанта. Відомим він став, звичайно, не через свою ментівську діяльність, а через своє нецензурне та пародійне озвучання багатьох фільмів, в тому числі і культових саг «Володаря перснів» та «Зоряних війн». Також Пучков став вести свій YouTube канал та активно вриватись у пропаганду. Наразі 3-мільйонний YouTube канал був видалений. З часом Пучков став себе називати радянською людиною. До речі, нагадую історію про одного радянського школьника, теж українського походження. Логіка любові до радянщини у Пучкову була проста. Якщо ти не любиш Сталіна, То значить, рано чи пізно полюбиш Гітлера. Комуністична ідеологія Пучкову теж дуже близька. Анексію Криму він підтримав, вторгнення в Україну ще й як підтримав. В інтернеті можна знайти сотні інтерв'ю з розповідями про нацистів, переворот і так далі. Риторика Пучкова максимально дубова. Переворот спланований США, всі проти Великої Росії і так далі і тому подібне. Нацисти, бендерівці. І все це в дуже мерзотній формі. Персонаж відверто огидний, біографія в нього обширна, але суть я доніс. Будемо рухатись далі. Можна, звичайно, вивести себе з Росії, а от Росію з себе значно складніше. Особливо, коли заробляв там мільйони. Така доля спіткала і киян, братів Цекало. Головний з братів, звичайно, Олександр. Ще з дитинства він займався артистичною діяльністю, хоча вчився в технологічному інституті та працював слюсарем. Але далі Цекало вже вчився в Київському естрадно-цирковому училищі. Далі було багато цирку, театру та естради, поки він не зустрів Лолиту Мілявську, і вони не створили кабаре-дует «Академія» і поїхали до Москви. До середини 90-х вони стали одним з найпопулярніших дуетів. В кінці 90-х вони стали вести передачу «Доброго ранку, країна» на ОРТ. Цей формат пізніше був проданий каналу 1+1. Завдяки цьому Цекало познайомився з його засновником Олександром Роднянським. Далі дует розпався, а кар'єра Цекало пішла вгору. У 2005 році він став генеральним директором російського розважального каналу СТС. Далі було багато проєктів на Першому каналі, в тому числі і шоу «Прожектор Періс Хілтон», в якому не раз звучали українофобні жарти. У 2008 році Цекало заснував продюсерську компанію «Середа». Вона створила дуже багато модних та тупих російських серіалів, частину з яких навіть продали на Netflix. «Фарца», «Мажор» і так далі. Також Цекало створив серіал «Гоголь». Ну, це про цього відомого російського письменника чи режисера. Жарт для тих, хто дивився минулий випуск. Політичне життя Цекало особливо не вривався, окрім роботи на газпромівських каналах, звичайно. Хоча у 2012-му він робив флешмоб на підтримку кандидатури Путіна. І в принципі важливо розуміти, що не можна бути поза політикою, коли працюєш на керівних посадах на головних російських каналах. Ти вже пов'язаний і вже є гвинтиком в великій пропагандистській машині. Зараз Олександр Цекало живе в США, але жодного слова проти вторгнення Росії в Україну він не сказав. І на Росію продовжують виходити його нові серіали. А його брат Віктор Цекало теж не сказав жодного слова, лише вихвалявся своїм розкішним московським життям. Ще одна киянка. Гумористка Клара Новікова. Новікова народилась в Києві, на Подолі, в родині фронтовика. Закінчила Київську студію естрадно-циркового мистецтва та Московський державний інститут театрального мистецтва. Свої виступи вона починала на сцені Кіровоградської обласної філармонії. У 76-му переїхала до Москви. Я не дарма казав у попередньому випуску, що герой Балабанова неправильно сказав. В Москві не вся сила.
А всі гроші. Московський театр, вистави, гумористична кар'єра. На Росії у Новіковій все було окей. Вона отримала титул заслуженої артистки РФ. Політичні орієнтири акторки стали всім зрозуміли у 2014 році, коли вона підтримала Януковича та сказала, що на Майдані всім заплатили. Після анексії Криму акторка не раз їздила туди на гастролі. Крим є Крим, казала вона. Вторгнення в Україну Новікова назвала кошмаром, але ніяк не засудила і продовжила жити на Росії. І при цьому всьому казала, що любить Україну, що її борщ полтавський і що вона колись ще хоче приїхати на могили своїх батьків. Уроженка Одеси Нонна Грішаєва стала відома після серіалу «Татусеві доньки». До речі, його досить довго транслювали в Україні, незважаючи на його відверто антиукраїнські жарти. Але що уж там, і наші канали з цим добре справлялись. Як же в цьому серіалі зневажали українців? Наприклад, одна з героїнь, нібито харків'янка, мала в житті лише дві мети – весілля та російське громадянство. Як я вже казав, Нонна Грішаєва народилась в Одесі, в родині робітника та вчительки англійської мови. Вчилась в Одеській балетній школі та виступала в Одеському театрі оперети. У 94-му році акторка закінчила Щукінське училище в Москві. Там і залишилась. Грала в театрі Вахтангова. Одна з перших кіноролей була роль Наташі в фільмі «Перший удар» з Джекі Чаном. Далі була купа ситкомів, в тому числі й вищезгадані «Татусеві доньки». Далі, як і багато інших, Нонну занесло на Перший канал та навіть на Росію 1, де вона стала вести низку програм. У 2014 році вона стала художнім керівником Московського обласного театру. Після чого вирішила з'їздити в анексований Крим. Заборона на в'їзд до України не змусила себе чекати. Але за пару років вона була знята. Після повномасштабного вторгнення Грішаєва зробила пост, де порівняла себе з маленькою дівчинкою, що розривається між мамою та татом. Ну ви зрозуміли, братські народи, одна страна і ось це все. Далі пройдемо по менш відомим акторам та акторкам, але все ж таки вони встигли зарекомендувати себе як зрадники України. Мирослава Карпович чи Карпович. Ще одна з татусевих доньок. Акторка теж українка, народилась в Бердянську. І потім мала безліч ролей в російських ситкомах та театральних виставах. 27 лютого 22 року вона написала пост, де обурилась тим, що люди дуже злі, а в світі забагато ненависті. І це в той час, коли в світі є шоколадки, персики, цукерки, поні. Когнітивна обмеженість на обличчя. Станіслав Бондаренко. Ви могли бачити його в фільмі, ну, в тому, про, ну, стрітрейси. Станіслав народився в Дніпрорудному, Запорізької області. В 11 років переїхав з сім'єю до Росії і почав зніматись в кіно. Грав в театрі Моссовету, фільмах та серіалах на СТС. У 2014 році грав у серіалі «Поверни моє кохання» для Інтера. Тягнути російських акторів в Україну завжди любили. А Бондаренко точно приїжджав в Україну в такому статусі і за відповідні гонорари. Бо своїх же акторів в нас немає. Після вторгнення актор почав співати, що війна Росії з Україною – це інформаційна провокація. Громадяни Росії взагалі ні до чого і так далі. Євгенія Лоза.
Акторка купи серіалів та фільмів. Одна з її найвідоміших ролей у фільмі українського режисера Анатолія Матешко «Артист» для каналу «Україна». Акторка народилась в Луганській області, але, як і багато хто з цього списку, у 15 років переїхала навчатись до Росії, вчилась у МХАТі та почала зніматись. До речі, Євгенія – колишня дружина відомого українського актора Тараса Цимбалюка. Після вторгнення Цимбалюк писав їй, що вона має проявити позицію на свою мільйонну аудиторію. Але Лоза відповіла, що в неї хвора мати і ризикувати вона не готова. Антоніна Паперна, донька Ольги Сумської та її чоловіка Паперного. Акторка народилась в Києві та вчилась на мистецтвознавчині. Потім переїхала у Москву, де вступила в Щукінське училище. Грала в серіалі «В ім'я кохання», «Детективі Куба» та багато інших серіалах та фільмах. Після вторгнення акторка не зробила жодної заяви, закрила свій профіль в Інстаграм для України і з часом виклала лише пару еротичних фотографій. На цьому все. Ольгу Сумську багато хейтили через позицію доньки, але та виправдовувала її, мовляв, двоє дітей, Антоніна боїться, в Росії люди просто зникають, якщо вони висловлюються. За словами Ольги Сумської, її донька за Україну і вважає себе українкою. Ну, може, десь там, глибоко, дуже глибоко і непомітно. Десь. Юрій Батурін, актор багатьох серіалів. До 14 років жив у Дніпрі, поки його не покликали у Ленком. З часом ще довчався у Дніпрі і завершив режисуру на Росії. Після вторгнення Юрій, недовго думаючи, зрікся усього. Батьки, що залишились в Україні, хворі, не впізнаю рідну країну, це все Європа, Росія ні до чого. Він навіть звернувся на телебачення до батьків, щоб вони приїхали до Росії. Але ті відмовились. Актор сказав, що вони, напевно, просто не в собі. Ще яскрава характеристика Батуріна – він знімався в агітці «Автономка», фільм про укронацистів, Руку Америки і так далі. Максим Дрозд народився в Одесі, син народного артиста України Юрія Дрозда. Приїхав до Росії, вчився у МХАТі і почав зніматись в усіляких штрафбатах. Після вторгнення сказав, що все це ігри Америки, які потрібні нові території. Я знаю, що ви цього чекали, але я залишив цих хлопців наостанок. Тут прямо відмінно. Антон Лірник та Андрій Молочний. Антон Лірник народився в Кропивницькому, грав в КВК, переїхав до Києва та створив дует Чехова разом з Андрієм Молочним. Один з засновників Comedy Club Ukraine. Багато працював на телебаченні. Після анексії Криму разом з Андрієм Молочним продовжував активно виступати на Росії, на корпоративах та в Comedy Club. У березні 22-го року Лірник звернувся до президента РФ, назвавши його Володимиром Володимировичем, та попросив у того створення в ДНР зеленого коридору для мешканців Волновахи. Свій інстаграм він закрив для України і написав «Ні війні». Після цього було багато звернень до росіян в дописах з цитатами російських письменників та поетів. У вересні 22-го стало відомо про гастролі Антона Лірника разом з Бузовою, Писаренко, Нікішиним Та іншими на лайнері для російських туристів, що курсує із Сочі до Туреччини. Гроші з цих виступів шоумен нібито донатив на дітей, що постраждали від війни. Але вата головного мозку тут на обличчя. Андрій Молочний, другий учасник дуету імені Чехова та Comedy Club. Але в першу чергу він, звичайно, відомий як один з акторів з Файної України, де він грав разом з Сергієм Притулою. Молочний народився в Коростені Житомирської області, потім приїхав до Києва. Почав грати в КВК, що його, як і Лірника, надихнуло створити Comedy Club Ukraine. З 2008 року почала виходити Файна Україна, яка стала справжнім хітом і наразі налічує 100 серій. У 2011-му він став робити скетч-шоу «Рюріки». Як і Лірник, Молочний теж страждає ватою головного мозку. Під час своїх регулярних виступів в Comedy Club він неодноразово дозволяв собі негативні жарти про Україну та українську мову. Українці за кордоном, по його версії, гастарбайтери та емігранти, а українська мова не розвинена і взагалі для селюків. Після анексії Криму він переїхав жити до Росії та виступав в російському камеді. В листопаді 19-го року на своїй сторінці в Інстаграм розмістив допис, в якому написав: «Адже ще 5 років тому я навіть і подумати не міг, що Києвом натовпами ходитимуть фашисти. Я навіть уявити собі не міг, що будуть осквернятися пам'ятники героям Великої Вітчизняної війни, що будуть зносити пам'ятники Жукову та Ватутіну». Після повномасштабного вторгнення Молочний продовжив жити на Росії, виступати в Comedy Club та вписуватись за МПЦ. Наостанок хочу обговорити ще один момент. В Росії потужна кіноіндустрія, у нас ні. В Росії дуже багато грошей. У нас ні. Так багато хто думав раніше. Тому кінематографістів, що їздили заробляти на Росію, можна зрозуміти. Плюс меншу вартість та русифікацію ніхто не відміняв. Тих, хто не роздуплився одразу після Криму, теж можна зрозуміти. Я сам роздуплився пізніше, ніж треба було. Дуже багато людей розкаялись, відірвались від усього російського та створюють потужний український контент. Вони однозначно обрали сторону. Є люди, які це зробили раніше, до них окрема повага. Але у цьому відео була мова про тих, хто досі не роздуплився і вже не роздуплиться, створює пропагандистський проект чи самі стали пропагандистами. Також про тих, хто просто злочинно мовчить. Всі вони зрадники і вороги. У них вже не буде шанса на спокуту. І що ще іронічно, колись вони обрали собі нову батьківщину заради грошей. А скоро їх нова батьківщина програє, і в них не буде зовсім нічого. Вони будуть жалюгідними безхатченками, без роду і імені і з величезним клеймом на лобі. І це справедливо. Дякую, що дивились це відео. До зустрічі! Все буде культурно, все буде Україна!